Це відео називається «Англійський покидьок, якому пощастило стати футболістом». Погодьтеся, доволі претензійно, особливо враховуючи, що саме в АПЛ свого часу виступали такі колоритні персонажі, як Вінні Джонс, Рой Кін та Джоуі Бартон, манера гри яких була, м'яко кажучи, далекою від стандартів фейрплей. Але вони були покидьками саме на футбольному полі, хоча хтось назве це пристрастю. Інша справа – герой цього відео, спокійний на полі і диявол за його межами. Кеттерінг Таун з графства Нортгемптоншир виступає у Південній національній лізі. Це 7-8 рівень в системі англійських ліг. Прямо зараз команда йде у топ-3 свого дивізіону з кращою різницею забитих та пропущених і має всі шанси почати наступний сезон вже в національній лізі. Знаю, починати випуск з розповіді про підвали англійського футболу не дуже далекоглядно, але не поспішайте перемикати, обіцяю, далі буде цікавіше. Так от, до чого це я? Всі ці успіхи, а це справді успіх, адже в минулому сезоні маки могли і вилетіти, так чи інакше пов'язані із Найлом Рейнджером. А ось це ім'я, допускаю, ви могли й чути. Як мінімум, він представляв молодіжну збірну Англії на юнацькому чемпіонаті Європи у Донецьку, де виходив в тому числі проти нашої збірної. У цьому сезоні він другий бомбардир команди, хоча останнім часом справи йдуть так собі. Не скажу, що Найл найбільша зірка серед усіх, хто колись надягав футболку Кеттерінг Таун, але, безперечно, одна з найвідоміших. Причому популярність він здобував не тільки на футбольному полі, хоча й там теж. Рейнджер відомий в першу чергу своїм характером, скажімо так, дитиною він був зовсім неспокійною. Вже у початковій школі посилав вчителів куди подалі, а на перервах і після школи бився з однолітками. Найла дотерпіли до 6 класу, після чого вигнали. Останньою краплею стало те, що хлопець зламав вчительці руку. З наступної школи його також виперли. На уроці хімії газовим пальником підпалив своїх однокласників. Поведінка Найла була настільки жахливою, що в якийсь момент директор став запрошувати в школу матір посидіти на задній парті, сподівався, що у її присутності він буде більш спокійним. Не допомогло. До речі, якщо ми вже згадали про маму, кожного дня вона давала йому в школу декілька фунтів на їжу, які Найл безуспішно інвестував в ігрові автомати. Все це призвело до того, що вже у 13 Рейнджер потрапив у школу-інтернат для проблемних дітей. Втім, перевиховати його там не змогли. Згодом він почне красти телефони і продавати їх албанським мігрантам, а ще пізніше долучиться до місцевої банди і почне разом з нею грабувати будинки, за що отримає умовний термін.
Пропустимо момент про те, як у 12 за жахливу поведінку його вигнали з академії Крістал Пелас, і перейдемо до моменту, коли його вигнали з академії Дені Шиту. Це такий нігерійський захисник, що у нульовій десятій бігав у нижніх англійських дивізіонах. Ця історія цікава як мінімум через причину відрахування. Його впіймали під час того, як він у роздягальні крав мобільні телефон своїх партнерів по команді. Незрозуміло яким чином, але пізніше Рейнджер опиниться в академії Саутгемптона. Там знали про огидну поведінку хлопця і чисельні скандали, та все одно ризикнули, бо неозброєним оком бачили талант. І не відхрестилися від Найла навіть тоді, коли за озброєне пограбування на півночі Лондона його на 11 тижнів відправили в колонію для неповнолітніх. Згодом англійця все одно відрахували, набридлі постійні крадіжки, бутси, ігрова форма, шоколадні цукерки.
Кримінальне минуле, проблеми з поведінкою, чисельні злочини і відрахування звідусіль. Чудово. Давайте дамо йому контракт з підписним бонусом у 20 тисяч фунтів.
Напевне, саме так думали в офісі Ньюкасла у далекому 2008-му. Що було далі? Насправді не так вже й погано, як могло здаватися на початку. Рейнджер забивав за академію, забивав за дубль, залучався до тренувань з основою, а у 2009-му навіть з'їздив з англійською молодіжкою на чемпіонат Європи, з якого привіз срібну медаль. Керівництво сорок бачило прогрес Найла і його потенціал, тому запропонувало форвардові новий контракт на 3,5 роки, який передбачав суттєве збільшення зарплати. 10 тисяч на тиждень та можливість ділити роздягальню з Майклом Оуеном зробили свою справу. Рейнджер відчув себе справжньою зіркою. І він справді регулярно потрапляв у газетні заголовки, тільки не за рахунок своєї видатної гри. Він регулярно запізнювався на тренування, побився з поліцейськими, напав на людину, фотографувався з вогнепальною зброєю і викладав це у соцмережі. Загалом був звичайним Найлом Рейнджером. Що ще? Ну, ФА штрафувала його за гомофобні висловлювання, його освистували власні фанати, отримав півроку умовно за керування автомобілем у нетверезому стані, боровся з ігровою залежністю, перевіз друзів з Лондона і влаштовував п'яні вечірки, а також побив свою подругу. Керівництво Ньюкаслу все ж таки схаменулося і всіма способами намагалося позбавитися від токсичного гравця. Двічі протягом сезону 11-12 Найл їздив в оренди, спочатку Барнслі, потім Шеффілд Венсдей. Але там швидко зрозуміли, що від футболіста користі не буде, і відправляли його назад.
У березні 13-го шляхи Сороки Рейнджера нарешті розійдуться, контракт буде розірвано. Далі обвинувачення у зґвалтуванні, хтось взагалі здивований, і контракти зі Свіндоном, Блекволом та Саутендом. Статистика не вражала, але на поле англієць виходив плюс-мінус регулярно і навіть щось забивав. Щоправда, продовжувалося це недовго. Саме під час виступів за Саутенд він взяв паузу в кар'єрі. Довелося провести 2,5 місяці в тюрмі Пентонвіля, шахрайство в онлайн-банкінгу. Цікаво, що, як і у випадку із Саутгемптоном, сині не відвернулися від свого гравця і чекали на його звільнення. Але, як і у випадку із Саутгемптоном, гравець клубу ніяк не віддячив. Англієць розслабився і почав активно порушувати режим, чим вибісив ветеранів команди. Спочатку на це закривали очі, але межа є у всього, тож контракт все ж таки розірвали. Цікаво, що, виступаючи за Саутенд, Найл був вимушений пропускати вечірні матчі, бо після виходу з тюрми не мав права виходити на вулиці після комендантської години. Також варто згадати, що в той період він грав з електронним браслетом на нозі. Далі були 3 роки без футболу, що зрозуміло, адже ніхто не хотів підписуватися з проблемним футболістом. В 21-му ризикнув Спелдінг Юнайтед, це нон-ліга. Клубу вистачило однієї гри, щоб зрозуміти свою помилку. Далі будуть 12 хвилин за Саутенд і 6 за Борнмут. А у позаминулому році прилетіла новина про те, що Найл через свою сторінку в інстаграмі намагається продавати фейкові квитки на фінал Кубка Ліги Ньюкасл МЮ. Ціна питання усього 2000 фунтів. Знаєте, наприкінці ролику потрібно підвести якийсь підсумок. Що ж, підсумок такий. Назва відео повністю відповідає його змісту. Абсолютно антисоціальна поведінка, яку не можна виправдати нічим, навіть якщо дуже сильно захотіти. Знаєте, я б ще зрозумів, якби своїми вчинками людина створювала проблеми лише собі самому, але ж ні, страждали й інші. В сухому залишку виходить, що історія Найла Рейнджера є історією людини, яка так і не змогла реалізувати свій потенціал, який, очевидно, був. Тільки на відміну від інших, англійця не шкода від слова зовсім, він зробив все, щоб злити свою кар'єру в унітаз. Не хотілося б, щоб наші старання також були злиті в унітаз. Тому, якщо вам сподобалося це відео, то не полінуйтеся і натисніть палець вгору. Також не забувайте підписатися на наш канал і дивіться інші наші відео. Вибрати точно є з чого. І наостанок одне питання. Про кого хотіли ви подивитися наступний ролик? Пишіть в коментарі.